Тролейбусних ліній. Зрозумійте, я вже стану. 19 маршрут я працюю, є представник, начальник соціального захисту, де підтвердив, що в нас є страшенно великий борг по 2013 році. 10А ми веземо теж страшенно великі борги. І якщо залишити ще цю категорію, ви уб'єте цю галузь. Я вас дуже прошу, там, де не пролягають тролейбуси, для нас є це катастрофічно. Особисто для мене і Садгірського району, я вважаю так. Драпати, підтримуйте мене, тому що це є правдою, і кажіть так, як воно є. Тому що напрямки, де немає тролейбуса, це є просто ситуація зараз катастрофічна. Там, де йде тролейбус, воно є трохи поблажливо. Це є правда, і будемо говорити вже відверто про те, що ми можемо зараз зробити. На сьогоднішній день особисто я, як перевізник, не можу в напрямку Калічанки вести таку масу людей безкоштовно. Їх небагато, їх 5 чоловік на рейс. Якщо брати 20 рейсів має машина, то, шановні, порахуйте в залі, скільки втрачає машина в день. 250 гривень. Підвищилося топливо. Забрало теж у мене топливо на 120 гривень. Що далі робити? Запропонуйте. Нема, тобто у день з машини забралося 400 гривень, яких я не маю як працювати. Ви уб'єте цю галузь. Ярослав Денисович, я вас прошу розрахувати і подивитися, де можна щось лишити, скажу, то да. Но в цих напрямках, де особисто я вам кажу так, як є. За 19 не відшкодовують, за 10 А не відшкодовують. Це є правда. Я мовчала, але зараз, на жаль. Ну, на жаль, те ж саме в напрямку району у мене. На сьогоднішній день держава мені винна 300, 350 тисяч гривень. Тому я не можу, особисто я від себе це кажу так, як воно є.